Позивний мій «Бармен», військовослужбовець 32-ї окремої механізованої бригади. Перед повномасштабним вторгненням я був більш дотичний до цивільного життя, але, скажімо так, і військова сфера завжди в мене була присутньою. Тобто тренування, заняття з тактики, медицини і так далі. Проводили вишколи, семінари. Підготовка до бойових дій саме 22-го року почалась надто, надто раніше, ніж самі бойові дії ще 14-15 років. Було розуміння, що війна буде, і буде вона, і, скажімо так, і на Чернігівщині, і на Київщині. Звісно, в це не хотілося нікому вірити. Буде новий етап, і фронт буде розширюватись, і, на жаль, скажімо так, всі, хто був дотичний до війни там 14, з самого початку так званого АТО, то всі розуміли, що рано чи пізно війна прийде і на інші території нашої України. Позиція завжди була така, що, скажімо, мабуть, там чи з дитинства, чи з юнацьких років, скажімо так, в таких якраз перебував, скажімо, компаніях, які якраз були такі патріотичні, тобто це проводили різні націоналістичні заходи, як і в Чернігові, так і в інших містах, підтримували, скажімо так, соборну і цілісну Україну. Ворог прийшов вже до нас тоді на Чернігівщину, в Київщину, і його потрібно було виганяти звідси, щоб наші діти, наші сім'ї жили тут в спокої. Бармен – це ще позивний, скажімо, пішов з Революції Гідності. На той час я працював барменом. Вдень я працюю, вночі, коли в мене вихідний, я йду з хлопцями займатися справами. Дуже так воно <laughs> цікаво про себе розповідати, тому що я навіть не знаю. Ну що, активіст, спортсмен, військовий, да й в принципі я не знаю, що ще відмітити. По факту ми були групою розвідки. 24 лютого з самого початку ми якраз працювали в напрямку населеного пункту Ріпки, тобто це ЗАЗ і так далі. Як тільки тут бої трішки вщухли, вдалося зупинити наступи російських військових, то ми передислоковувалися. Це була як і Новоселівка, це була Количівка, Шестовиця, де були найбільш гарячі напрямки, зразу ми туди передислоковувалися. Дуже багато хлопців було мотивованих і поверталися і з-за кордону приїжджали, і з інших міст. Тобто, була велика мотивація у всіх і у кожного. На Чернігівщині військові дії закінчилися, постала проблема в тому, що досить багато територій було заміновано, де знаходились росіяни. І ми проявили власну ініціативу, так як нам сказали, ви могли заміновувати, то в принципі зможете і розміновувати. То ми поїхали по всіх громадах з цією місією розмінувати, щоб люди вже відчували себе в такій безпеці. Потім, звісно, коли вже розмінування закінчилося, ми почали з товаришами думати, щоб Де продовжити подальшу службу. Були відрядження і на Сумщині, і на Харківщині таким чином. Потім формувалася якраз 32-га механізована бригада. І оскільки наш побратим був він кадровий військовий, танкіст, якраз йому запропонували стати командиром роти танкового батальйону. На що він погодився, ми ж, звісно, з радістю його відпустили, постійно підтримували зв'язок, спілкувалися і, скажімо так, коли наш товариш там, ми десь в іншому місті, то воно не то. І ми з хлопцями рішили знову таки зібратися в одну купу і перевелися саме в 32-гу бригаду, тому що ми вже знаємо всіх хлопців, які там воюють, все керівництво, командування, що це дійсно професійні гарні кадрові військові, з якими можна дійсно йти в бій. Тим паче бригада формувалася якраз одна з бригад наступу, який відбувся в 23-му році. І, в принципі, вона дуже, дуже добре і якісно оснащена і досить багато якраз таки мотивованих людей. Також цю бригаду формувало оперативне командування «Північ». Досить багато наших земляків з Чернігова, з Києва. Бойові дії продовжуються. І питання часу, тобто фронт з кожним днем може ставати все ближче, ближче, ближче і знову дійти і до Чернігова, до Тернополя, до Львова. В принципі, в Україні, як ми бачимо, немає жодного безпечного місця. Ти можеш бути військовим на фронті і, скажімо так, приносити користь своїй країні, а можеш захищати її, а можеш, наприклад, жити собі спокійно там в Тернополі, наприклад, вийти у вихідний день прогулятися з сім'єю, прилетить ракета і всі загинуть. Немає безпечних місць, і я навіть думаю, що на фронті одне з самих безпечних місць, тому що ти там готовий до всього, до будь-яких сценаріїв, ти захищений, з тобою твої друзі, побратими. Наша бригада вже зарекомендувала себе з однієї, можна сказати, з дуже хороших сторін, тому що вона приймала участь на всіх таких гарячих напрямках і їй вдавалося стабілізувати там фронт. Тобто це перший вихід бригади був на Куп'янський напрямок, де росіяни просто несли колосальні втрати. Потім це з таких був Торецьк, де, в принципі, теж нашим бійцям вдалося стабілізувати лінію фронту. І зараз бригада вже п'ятий місяць пішов, як знаходиться на Покровському напрямку. Завдають ворогу досить, досить такі вагомі втрати. Навіть зараз вдалося трішки стабілізувати ситуацію, і місцями навіть наші хлопці йдуть в прорив, відбиваючи населені пункти або ж якісь стратегічні точки, які не дають росіянам повноцінно нас атакувати.
Я зараз призначений на посаду головного сержанта танкового батальйону. В мене, в принципі, досить така цікава робота – це комунікація між командуванням батальйону і бійцями. Інколи там десь люди в інтернеті чи десь закидають, що от командування, воно там десь сидить за 100 кілометрів, і там хлопці бідні в окопах. Насправді, от в нас такого нема, тому що в нас кожен командир відділення, взводу, роти, навіть командир батальйону, вони знаходяться з хлопцями, вони також приймають участь в бойових діях, тобто забезпечують все від планування і до участі. Коли поступає якесь завдання від командування, тобто перше, що робимо, зразу продумуємо, як ми будемо працювати, це, скажімо так, керівництво батальйону, в тому числі і я. Потім <clears throat> ми доходимо вже якогось чіткого плану, пропонуємо це нашим військовим, слухаємо, скажімо так, якщо в них є якісь там зауваження, щоб кожен в екіпажі танку знав кожен метр, сантиметр, куди він їде, як він їде, чи безпечна ця дорога, де йому треба звернути вліво, де йому потрібно звернути вправо, куди йому потрібно вистрілити, скільки йому потрібно вистрілити, якщо якісь там технічні проблеми, десь там пошкодили зв'язок чи ще що-небудь, що людина могла сама вже навіть без підсказки розуміти, куди їй треба дістатися і що їй потрібно зробити. Дуже сильно змінилася війна, якщо навіть не будемо порівняти війну там 14-х років, якщо порівняти війну 22-го року, кінця вже 23-го і зараз от 25-го року, то це зовсім три різні війни. Вони стали технічніші, інтелектуальніші. Тобто зараз використовується дуже багато різної техніки. Наприклад, наші от піхотинці, які сидять на передніх позиціях, то не потрібно вже, як раніше, скажімо, ну, як всі там бачили в фільмах, що стоять в окопі в повний рост і вести вогонь. Зараз хлопці сидять в збудованих, скажімо, таких захищених укріпленнях, чекають просто команди, над ними висять наші дрони, які повністю показують картинку, і керівництво може бачити, що відбувається на кожній позиції. І якщо вони розуміють, що йде якийсь штурм росіян чи ще що-небудь, то, в принципі, одразу вилітають наші безпілотні системи, вже на підходах починають знищувати ворогів. І якщо вже комусь там з ворога вдається дійти до наших позицій, то просто нашим піхотинцям потрібно лише просто вийти і вистрілити в ворога, тому що він уже або дуже сильно морально виснажений, або він уже там травмований, трьохсотий, так би мовити, або просто вже ледь-ледь-ледь стоїть на ногах, тому це, ну, в принципі, ці інновації покращують саме стан справ на фронті. Досить багато фахівців потрібно, від звичайних водіїв, кухарів до танкістів, операторів дронів, тому що зараз дійсно дуже велика нехватка, дуже багато Технологій, які ми можемо використовувати, але, на жаль, у нас не вистачає просто рук, які б керували тими ж самими дронами. Тобто це не тільки там в підрозділах Збройних сил України. Я спілкувався з багатьма там товаришами, які ми зустрічав там і на Покровську, і ще де ми спілкувалися, то, в принципі, от просто не вистачає людей, які будуть літати. Це і в ГУРі, і в інших структурах. Є обладнання, а от людина, яка може їми керувати, на жаль, відсутня. І виходить, що хлопці, які працюють, у них немає часу повноцінно відновитися, тому що вони там заїжджають на позицію, працюють там тиждень-два, і потім виїжджають один-два дня відпочили і заїжджають знову. Тобто, якщо було б більше людей в нашому війську, то, в принципі, б хлопці менше стомлювались, і ворог би зазнавав більших втрат, і нам би було легше повертати наші території. Яскравий приклад – це той же саме 22-й рік. Якщо приходили хлопці, навіть у нас в підрозділі були такі люди, які взагалі автомат навіть не знали, як він стріляє. Але вони весь час навчалися, і ми їм показували, ділилися досвідом, як це працює, що потрібно робити. І хлопці, в принципі, це швидко опановували, тому що якщо людина не навчається, то вона, скажімо, деградує. А війна – це постійне навчання, постійне удосконалення. Вас мобілізували, ви проходите це 100% двохмісячний курс базової загальної військової підготовки. І також, якщо ви бажаєте служити в нашій бригаді, яка вже з нещодавнього дня буде називатися 32-га окрема механізована сталева бригада, то в нас ще рішенням нашого командира бригади є така річ, що коли людина приїжджає з БЗВП, то вона ще 2 тижні готується безпосередньо на наших полігонах уже з нашими інструкторами, які навчають, показують, щоб людина не приїхала з полігона і одразу опинилася на лінії фронту. Щоб пройшов такий собі період адаптації, люди звикли співпрацювати між собою, зрозуміли, як воює, як працює наша бригада, які завдання виконує. І це дуже-дуже допомагає хлопцям, скажімо так, відчути себе в тому, що вони дійсно підготовлені і готові, скажімо, і так йти в бій. До нас потрапити дуже просто, достатньо <laughs> загуглити в інтернеті 32-га окрема механізована бригада, рекрутинг, і там буде вся інформація. Якщо ви думаєте, де проходити службу і вам потрібен гарний підрозділ, то рекомендую саме якраз таки 32-гу бригаду, тому що вона дійсно професійна. Там всі командири – це люди, які воюють з 2014 року і пройшли всі етапи від звичайного солдата до командирів батальйонів, водів, рот, бригади. Тобто це професійні військові, які будуть хвилюватися за життя особового складу і максимально робити все для успішного виконання завдань. Також можна перевестись з будь-яких інших підрозділів, ми завжди відкриті.
Зараз от така практика, от військові, які пішли, самовільно залишили частини, вони повертаються на службу. Багато танкістів от прийшли до нас саме в батальйон, і вони зараз дуже, дуже гарно виконують завдання. Вони виїжджають на всі виїзда, вони кажуть, блін, каже, якби ми знали, що у вас так класно, ми б одразу перевелись до вас в батальйон, до вас в бригаду, тому що дійсно дуже гарне відношення, і нам, ну, їм самим подобається служити під нашим керівництвом. Не залишаємо хлопців постійно за їх роботу, пишемо подання для нагородження, і це також такий додатковий стимул мотивації. Наближаємо перемогу і допомагаємо ЗСУ. Бийся і перемагай, що ми, в принципі, і робимо.